За черговістю кандидатів у депутати у виборчих списках відповідних місцевих організацій політичних партій до вісімнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року включно.
То що не можна зачитати по фамілію тринадцять чоловік, це треба вивчати? тринадцять чоловік фамілії назвати.
А, значить, дев'ять осіб, дев'ять осіб виявили таке бажання. Що ми будемо? Ми маємо час. вісімнадцятого числа ми тут зробимо. Все, ми закону не порушуємо.
Що у вас за термін до третьої години? От ви можете пояснити, до третя година, чому не третя, чому не десята, наприклад, година ранку?
Що?
Три дні ознайомлюються з документами тринадцять прізвищ, так?
Ні, ну,
можна просто поясніть.
Збори на третю годину.
На третю годину просто-напросто.
Чому на третю?
Вчора були озвучені, що будуть збори в третю.
Ну, та ви сьогодні вирішуєте, не вчора були озвучені.
Вчора взагалі за годину повідомили.
Коли відбудеться засідання, вирішує комісія.
Якщо у нас, у мене така пропозиція, якщо ми зараз зачитаємо кожну із тринадцяти заяв, і що у вас будуть якісь неясності, тоді буде вивчали ще буде вивчати.
Марія Нестерівна, ви маєте зачитати не кожну з тринадцяти заяв, а всі, всі ті папки, всі ті папки, що є.
Правильно?
Всі документи, що там є.
Ну, то нас, нас не інтересує зараз, нас не інтересує зараз рішення суду.
Давайте я, давайте далі.
Питання, послухайте уважно. В тих документах є рішення судів?
Є.
Що ще ви хочете ознайомитися? Суд що це є таке? Яке це, який орган у нас? Ви можете відмінити постанову суду?
Ні.
Ми хочемо ознайомитися з рішенням суду.
Ми маємо право.
Прошу, от ми зупинились на цьому, що хто бажає, він ознайомиться. Все, питання знято.
Пане Микола, вам офіційно документи передали?
Ні.
Ви завтра отримаєте дві сторінки без нічого. Ви будете за то відповідати?
Ні.
Чому? Буде е, колишній голова відповідати. Офіційно прийміть документи, як діловодство говорить, і тоді ми ці документи розглядаємо. Ми зараз відкриємо, пропонуємо документи, хто за то відповідати?
Ні, ні, ні. Це, це, е, того, того, слухайте що. Давайте того. А, оскільки я тут проголосив на третю годину до вісімнадцятого числа у нас буде повторне засідання. До того часу, до того часу, я так думаю, що ми сьогодні закриємося, прийдемо в понеділок, бажаючи, хто тут дивитися, при участі Іщенка, бо це його поки що документи, будете дивитися.
Що, до понеділка вони будуть мої?
Ні, ні,
Чому? Ви маєте прийняти документи, що ви говорите?
Ми сьогодні вже зробили засідання.
Ви голова, новий голова.
Вже, який приступив до своїх обов'язків.
Ну, я розумію, я ще не підписався, що я їх прийняв. То ми ще...
Ви мусите прийняти.